Планета кіно це щось. Я хочу розлучитись. Не кажи так. Я була невірною. Я тобі зрадила. Лише раз. Два. А... Не мене рахувати. Три. Кері. Ти в нормі? Ні. Можна води. Я не хочу розлучатися. Ніхто не хоче. Вона хоче. Розлучення не проблема. Я читав книгу. То було стаття. Байдуже, ми відкриті. Ви бляха з мене знущайтеся. Ми не моногамні. Між іншим ми з Джулі трахались вчора. Разом. Ось ми Ти що, бляха, жартуєш? Ні, я, бляха, не жартую. Я теж тобі зрадив. Та не вже. Так це було добре, тож усе гаразд. Okay. Нема що розлучатись. Челики, ви так надихаєте. Хочу бути таким же у вашому віці. Но не такі старі. Йди спати. Сподіваюсь, це щось особливе, бо я тренувався. Я теж не хочу сексу з тобою, окей? Я лише хочу повернути свою дружину. Чому все так складно? Не такий я вже й жербець. Кажу тобі таке лайно, а тут постійно. Оплески? Дякую, оплески. О Боже. Це ж нормально, так? Таке буває в перший рік шлюбу. Ні. Спліцвіль. Розлучення по дорослому. Хлопці, що ви робите? Скоро у кінотеатрах.